В цей день Ігорьоша родився, душевний довірений друг. До праці на фермі згодився і кращий на світі супруг. Всі вітають з днем народження тебе, вітаю також я. У парі ви з Настусею, міцна зразкова й дружна сім'я. Завжди нехай будуть з тобою кохання, удача й добро. Щасливий будь поруч з жоною, у хаті, де згода й тепло. Бажаю відсьогодні поменше хвилювань, хай в справах таланить. Не забувай активних тренувань, це м'язи неодмінно звеселить. Щоб завжди налити міг чарку, минали в коханні вечори. Радій життю з самого ранку, то й справи підуть до гори. Сили посмішок щирої поваги від рідних колег друзів. Нехай щастить безмежно в усьому, іди сміливо лише по білій смузі. З днем народження сьогодні Ігорьошу щиро вітаю від душі. Я.
З днем народження, мій дорогий друг! Щоб завжди ми могли випити чарку. Тож бажаю тобі всього найкращого. От що буває, коли здичавіла баба Яга проживає у царських палатах. З днем народження!